Воу, стій! А ти чув про теорію двох морквинок? Залишайся, зараз розкажу. Третій етап продажів – це вияв потреб. Мотиваційні запитання потрібні нам для того, щоб зрозуміти, з якої сторони краще показати наш продукт чи послугу, щоб зацікавити клієнта. Теорія двох морквинок дуже проста. Є ослик, у якого спереду прив'язана морквинка. Він її бачить, він бачить цю ціль, він її хоче і він йде до цієї цілі. Проте позаду у нього теж прив'язана морквинка, і він розуміє, якщо він перестане бігти, морквинка його наздожене і буде не дуже приємно. Ці дві мотивації є у будь-якого клієнта: мотивація досягати якоїсь мети та мотивація позбавитися від якихось проблем. Тож мотиваційні запитання для твоїх клієнтів можуть бути наступними: яких результатів ви прагнете досягти? Чому вирішили звернутися? Що для вас важливо при виборі компанії або продукта? Які нюанси ми маємо врахувати? За якими критеріями будете обирати, з ким працювати? В наступному відео розглянемо, як створювати презентацію, щоб клієнту захотілось купити. Успішних тобі продажів!